Центр освіти молоді бере участь у челенджі, присвяченому дню вшанування пам'яті Тараса Шевченка. Тарас Шевченко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Вкраїні милі, плани широкополі і Дніпро і Круч було видно, було чути, як реве ревуч, як понесе з України. У синіє море, кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути не злим. Тихим словом.